Це Олексій, і він неймовірно крутий, класний, легкий і позитивний. Він може випити каву і за десять хвилин вирішити переїхати в іншу країну. Але це не весь Олексій. Ось серйозний Олексій. Він обирає ідеальні проекти для клієнтів. Він бачить те, що інші не помічають, і майже ніколи не помиляється в людях. Це Олексій, який пройшов останню трансформацію. Було складно, було боляче, але він залишився живий і навіть трохи щасливий. Це Олексій, який виріс у великій родині. У нього дев'ять братів і дві сестри. Так, футбольна команда з запасними. Тому він точно знає, як виживати і як їсти швидко. Це Олексій рік тому, шістдесят дев'ять кілограмів. Худа надія великих ідей. А це Олексій зараз, сімдесят дев'ять кілограм і плюс десять кілограм досвіду, впевненості і піци. Це Олексій, який мовчить три дні, а потім записує подкаст на три години, який змінює життя інших. Це Олексій, який не боїться починати з нуля, бо вже робив це багато разів. Це Олексій, який має великі мрії та бачення. Так, він часом їх боїться, але головне, він не стоїть. Він діє. Це Олексій, який любить себе, любить людей і кайфує від того, що створює. А якого Олексія бачите ви?